Це символічно, що в Бучі висаджуються дерева, липи, які будуть передавати нашу дружбу з бельгійцями. І я думаю, що це один із символів перемоги нашої, майбутньої перемоги.
Дана ініціатива розпочалась від запиту Поля. Це бельгієць, він керівник громадської організації «Дерева надії». Поступив до нас запит, ми відгукнулись на нього, налаштували співпрацю дистанційно і зараз приймаємо бельгійську групу волонтерів у нас в місті. Висаджується двадцять лип.
Mon nom est Paul Luttig et notre organisation est Trees of Hope.
Я представляю організацію «Дерева надії», і ми тут з цим проектом, щоб дати трохи надії людям, тому що дерева об'єднують людей.
Et on vient ici pour euh, donner un peu d'espoir avec euh, des arbres, parce que les arbres connectent.
Ні, погода навпаки прекрасна, тому що дерева люблять дощ, тому я дуже задоволена.
<laughs> Pour moi, le temps est très très bon parce que les arbres adorent ce temps. Ouais, je suis super impressionné par votre euh, vitalité, énergie, euh, énergie, euh, de, d'apprendre euh, que ce que je fais ici, c'est une petite manière euh, mon job.
Ага, він дуже-дуже вражений тим, якими є українці, які, які у нас люди, що ми відновлюємося, що в нас дуже багато енергії і вітальності життєвої такої сили. І він робить свою маленьку справу, ну, щоб нас підтримати, але ну, він дуже вражений тим, що ми й самі робимо. І це просто як знак такої, ну, уваги і захоплення.